Друзі, всім доброго дня. Хочу вас познайомити з Наталією Чернецькою, яка п'є, яка вживає клітинне харчування Елев вісім. І хочу, щоб вона розказала трошечки про своє, ну, про свої результати. Будь ласка, Наталія.
Доброго дня. Я Чернецька Наталя, сорок п'ять років проживала в Золочеві, так що більше в мене Львівська область, це є моя рідна, а останніх п'ять років я вже проживаю в Одесі. Ну, так як я зараз в Золочеві і не могла не приїхати до Львова, теж поділитися своїми результатами. Я приймаю Елев вісім чотири з половиною місяці. Починала я взагалі з четвертої частини капсули, так як в мене нема вже шістнадцять років щитовидної залози. Ну і, звичайно, за всі ті літа, за шістнадцять років, я назбирала дуже багато болячок і не могла я починати з меншої дози, бо і тиск піднімався, і грижа, і протрузії, дуже великий букет. Почувши про клітинне харчування, зацікавилася, тому що, ви знаєте, вже не знала, до яких лікарів звертатися, бо одним лікарем не обійшлося. Почавши приймати клітинне харчування, була дуже здивована, що дійсно в нас щось є таке, яке помагає здоров'ю. Враховуючи, що реклами зараз на все дуже багато, думала, може, це якась реклама. Але, як кажуть нас люди, не попробуєш, не будеш знати. Повірте, дуже задоволена клітинним харчуванням. Настільки покращило здоров'я, що, ну, не знаєш, як то клітинне харчування, а покращило здоров'я, що воно має спільне. Виявляється, як нас кажуть, що ми їмо, це ми маємо. І все наші проблеми починаються з желудка, з кишечного тракту. Саме перше, що покращилось, це є кишковий тракт, тобто почалось очищення кишечника, а тоді помаленьку почалося і скидання ваги за тих чотири з половиною місяці разом в сумі мінус одинадцять кілограм.
О, це супер.
Так, це є велике, но воно в мене не було головне. Звичайно, що як кожна жінка, я теж хочу похудати, і я похудала. Змінилася, всі вже це замічають, що вага змінилася, тобто, що я похудала.
Дуже гарно виглядаєш, дуже гарно.
Дякую. Це, як я кажу завжди, додаток, зміна ваги. Але саме краще, що мені, по-перше, спина вже мене так не болить. Я можу на городі працювати півтора години, а не колись було півгодини, і я пришкотильгала додому, бо мене все болить. Енергія. В мене було хронічна втома. Ну, я навіть, хто того не відчуває, не знає. Я думала, що я така людина, і я іншою не можу бути. Я завжди була рано сонна, я не могла виспатися. Зараз восьма година, я виспалась, проснулася і можу, випила капсулу. Тобто замість сніданку не каву, а воду, дві кружки води, бажано такою гарячішою, і капсулу. Зараз після трьох місяців вживання я вже вживаю цілу капсулу, тому що починала з четвертої частини, Потім довгий час я була на половинці. Ну, спочатку з четвертої перейшла на третю, потім половинку. І тільки останній місяць я вживаю повністю зранку спокійно цілу капсулу. Тиски вже не підносяться, вони внормувалися, і я себе прекрасно почуваю. У мене велика різниця, як я себе почувала до того і зараз. Наскільки енергія, наскільки ти хочеш щось працювати, і ти відчуваєш, що ти можеш. Просто хто того не відчув, повірте, на власному досвіді скажу. Е, Коли розказували інші, воно виглядало, що це ну, як реклама. А потім виявляється, що тепер вже і я так говорю, і хтось другий теж думає, що я рекламую. Ні, це є нова фірма BiEpic, це є американська фірма. І повірте, клітинне харчування – це є супер. Воно заміняє всі хімічні таблетки. І там стільки вітамінів і мікроелементів, що ми починаємо наше здоров'я самі оздоровлювати. Тобто людина оздоровлює сама себе. Це є все супер.
Наталю, дуже дякую, дуже дякую за результат. Е, все, до побачення, друзі.